Екскурсія ретро-тролейбусом. Вінницькому рогатому виповнилось 59. З цієї нагоди музей транспорту влаштував для вінничан екскурсію ретро-тролейбусом. До споменів доєднався син першого міського голови Вінниці Сергій Лютворт. Він також проїхав вулицями міста.
Ми якраз проїжджаємо зупинку, яку назвали на честь батька Генріха Лютворта. Оця зупинка тепер уже називається. А отут, напроти, був приватний будинок, в якому він жив. Ну, жила моя бабуня, жила родина, сім'я і жив він.
Нащадок Генріха Лютворта розповів, як виникла ідея будівництва тролейбуса. Пам'ятаю, як бачив, коли було приблизно 5 років, коли руїни Вінниці відбудовували після війни. Тоді і прийняли рішення розвивати електронну галузь промисловості у Вінниці. Першим заводом, до якого протягти електродроти для тролейбусу, був ламповий.
За 10 років подвоїлось населення Вінниці. Цих всіх людей треба було десь селити, раз. І друге, треба було якимось чином цим людям добиватися на роботу. А Тяжилів, куди ми їдемо, це район міста Вінниці, це був відірваний, ну таке село недалеко від міста. Дорог не було, транспорту не було, автобусів було мало, ну, трамвай туди теж не ходив. І виникла ідея новий вид транспорту – тролейбус.
Це був таємний проєкт, розповідає Валерій Старжинський, екскурсовод Вінницького трамваю.
Тому що держава не видавала кошти на будівництво тролейбусної лінії, конче необхідної у Вінниці. Саме тому ініціаторами будівництва тролейбусної лінії в 1963 році були міський голова Генріх Лютворт і голова, начальник трамвайного управління тодішній Степан Берник.
Так, за особисті ініціативи тодішнього міського голови Генріха Лютворта у Вінниці провели першу тролейбусну лінію, за яку він поплатився посадою, розповідають екскурсоводи. Однак справу свою завершив, побудувавши тролейбусну лінію всупереч влади. Зупинка за зупинкою їдемо тролейбусом і зупиняємось на одній із них, яка названа на честь водійки тролейбусу. Ціною власного життя Зоя Ткаченко врятувала своїх пасажирів, сама ж загинула.
Це той водій, яка в 77-му році, в далекому 77-му році, ціною свого життя врятувала всіх своїх пасажирів, відкривши двері. А сама, ну, на жаль, не встигла вибратися з палаючого тролейбуса і загинула.
А далі учасники діляться своїми враженнями із нами.
Для мене це якесь таке символічне, це в Вінниці перший тролейбус, це дуже сподобався.
А мене
Я не бачу, скільки там вартість проїзду?
Ті часи, ця історія вашого мера, який був таким ентузіастом, а його, ну, я вважаю, не оцінили.
5 копійок, здається, да? Він для всіх трьох видів транспорту, да? Автобус, трамвай, тролейбус.
Але тепер всі люди користуються тролейбусами, а людина зробила таку працю велику.
Власне, коли з'являлися тролейбуси,
Однак найбільше задоволення усі отримали від компостера, який гасить білети. Спробувала погасити свій проїзд і я.
так, ну а ми рухаємося лінією.
По завершенню екскурсії розіграли призи та кожному учаснику презентували фото на згадку, на якому зображений перший вінницький тролейбус.